Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Риби. З фінансами має бути все нормально у вас наступного тижня. Навіть є можливість, що ви отримаєте якусь допомогу. Можливо, хтось підкине вам грошенят, можливо, якась неочікувана премія на роботі, можливо, збільшення прибутку у бізнесі. А от здоров'я, на жаль, буде засмучувати. Є велика вірогідність того, що наступного тижня ви потрапите в період якогось затяжного захворювання. Можливо, вже зараз якась хвороба у вас розпочинається, і от наступного тижня вискочити з неї, вилікувати її так просто не вдасться, вона перейде в якусь таку затяжну форму. Або ж просто буде якесь таке відчуття, ну немов не вистачає енергії, немов ви загрузли в повітрі, от немає сили рухатися далі. Якось у стосунках в романтичних вам доведеться захищатися. Це не прямо про конфлікти чи про якісь сварки, але, можливо, ви якось договоритеся зі своєю коханою людиною, що давай поговоримо, мене в наших стосунках дещо не влаштовують отакі моменти або отакі моменти, або мені б хотілося додати до наших стосунків ще й оце. Мені б хотілося, щоб ти на мене звертав чи звертала більше уваги, чи отак ставилася, ставився, а не отак. Шкода розчаровувати, але відпочинок вас розчарує. Щось буде не так, щось буде не до душі, щось буде не так, як вам хочеться. І це не прям тому, що він дійсно буде такий поганий відпочинок. Просто щось заважатиме вам ним насолодитися. Ви немов більше звертатимете уваги на те негативне, що буде на відпочинку, а на те, що там є і позитивні моменти, або приємні люди, або приємні події, ви на те просто не звернете уваги, бо ви якось зануритеся або в свої роздуми, або в якусь ситуацію неприємну. Ну, можливо, те ж саме здоров'я буде впливати. Ви не надто себе здоровим відчуваєте чи здоровою почуваєтеся. І через те ви не зможете повністю насолодитися відпочинком. Наче відпочиваєте, але ой, ну і нічого, але такое.